Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, які фільми жанру трилер вийшли у 2022 році. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Лу. Головна героїня – жінка літнього віку на ім'я Лу. Вона мешкає в невеликій хатинці разом із собакою, а будинок здає в оренду Ханні Даунс, яка самостійно виховує доньку. Під час сильного шторму дівчинку викрадає її батько, який є колишнім солдатом спецназу. Єдиною людиною, яка може допомогти Ханні, це Лу. Через потужну зливу вони не можуть зв'язатися з місцевим шерифом. Тому, незважаючи на жахливу погоду та небезпечного ворога, жінки вирушають на пошук самі. Непоганий трилер, який при перегляді виглядає цілком правдоподібно. Випадковий візит. Кримінальний трилер Великої Британії. Молодий 23-річний хлопець Тобі є звичайним вуличним художником. Одного разу він проникає у будинок колишнього судді. Але хлопець навіть не міг уявити, що побачить у підвалі. Власник дому дізнається про проникнення. І з цього моменту головний герой опиняється у складному становищі. У судді великі зв'язки, тому Тобі доведеться діяти самостійно. Тут непоганий акторський склад. Диво. Драматичний трилер, події в якому відбувається у 1868 році в Ірландії. Лі Прайд працює медсестрою у Лондоні. Вона вирушає у невелике село, де все більше громадян непокоїть маленька дівчинка Анна, яка вже декілька місяців нічого не їсть. Але, незважаючи на це, вона залишається цілком здоровою, чим привертає увагу туристів, які вважають її дивом. Медсестра підозрює, що батьки дівчинки таким чином хочуть заробити грошей, а у самої Анни талановито вдається відігравати роль святої. Фільм не динамічний, але він змушує замислюватися над деякими речами. Вбивця. Дівчина, яка може померти. Південнокорейський кримінальний трилер, у центрі сюжету якого опиняється колишній кілер. Його дружина просить подбати про доньку її подруги, так як її немає з ким залишити. Справа виглядає легкою, але головний герой не знає, що за дівчинкою полює банда, якій з часом вдається її викрасти. Тепер спокійне життя чоловіка перетворюється на полювання за жорстокими бандитами. Багато глядачів назвали цей фільм корейським Джоном Віком. Тут ефектні переслідування, жорстокі сцени, у цілому захоплюючий фільм.
Хороший медбрат. Фільм базується на реальній історії, яка лягла в основу одноіменної книги, по якій був написаний сценарій. Чарльз Каллен працює медбратом понад 16 років. В нього завжди була гарна репутація. Він був чудовим чоловіком та батьком, а на роботі з ним ніколи не виникало ніяких проблем. Ніхто не підозрював, що цей чоловік насправді був серійним убивцею, який, на думку поліції, вбив близько 300 людей. Його колега вимушена була піти на ризик та зробити все, щоб зрештою Каллен поніс покарання. Фільм отримав хороші відгуки як критиків, так і глядачів. Там, де співають раки. Фільм заснований на одноіменному романі Делі Оуенса. Велика сім'я Кларків переживає не найкращі часи. Батько сімейства алкоголік, а мати зазнає насильства і вирішує цього не терпіти і покинути дім. Згодом і решта членів родини беруть приклад з матері. У будинку, який знаходиться біля болота, залишається тільки молодша дівчинка Кія. Подорослішавши, вона починає зустрічатися з популярним хлопцем на ім'я Чейз. Але одного разу його тіло було знайдено у річці, і всі докази вказують на те, що його вбила Кія. Драматичний трилер, в якому присутня інтрига і цікавий сюжет. Меню. Американський трилер з елементами чорної комедії. Тайлер зі своєю подругою Марго прямує до вишуканого ресторану, який розташований на приватному острові. Хлопець є справжнім шанувальником шеф-кухара, який очолює цей заклад. До того ж на вечерю було запрошено лише 12 гостей, і коштує вона немаленькі гроші. Цей вечір для багатьох стане справжнім випробуванням, так як кулінар приготував для них немало сюрпризів. Це психологічний трилер з гарною акторською грою. Швидкісний поїзд. Професійний вбивця на прізвисько Сонечко отримує нове завдання, яке на перший погляд здається легким. Йому треба сісти в інноваційний швидкісний поїзд, викрасти валізу та вийти на найближчій зупинці. Але виявляється, що у різних вагонах знаходяться ще 5 найманих вбивць, і усі їх завдання якимось чином перетинаються. Поїзд перетворюється на справжню бійню, в якій не всі персонажі зуміють залишитися живими. Один із найкращих фільмів минулого року. В нього багато гумору, хороший акторський склад та шалена динаміка.
13 життів. Драматичний трилер Великої Британії. Шкільна футбольна команда разом зі своїм тренером вирішила відвідати відому печеру, яка знаходиться у Таїланді. Але через сезон дощів вони потрапили у пастку. Річард та Джон дайвери, вони вирушають на місце подій. І там дізнаються, що ця ситуація набагато складніша, ніж вони собі уявляли. Фільм заснований на реальній історії, яка трапилася у 2008 році. Тоді у рятувальному процесі приймало участь понад 5000 волонтерів. Сильний фільм, який дивишся на одному диханні. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.